Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Аферистка.
Заспокойся, Юля. Ти чого?
Чого? То все ти, Нюсько. То ти його через свій нестримний і ненаситний секс довела до могили.
Та він помер щасливим.
Гадюка така! Та як це? Я тобі зараз не чіпай, зрада! Залиш його життя! Що? Вона його вбила, ти вбила його! Зараза ти стара!
Ось дивись, така є.
Ей.
А у тебе немає.
Ей.
А у мене є.
О, ну це прям новий рівень.
<clears throat> Там є ще маска скажених мавп. Спробуйте, вам сподобається.
Андрій.
Ти мене на цю виставу викликала? Може йти?
Ні. Заява на вдову від сестри померлого. Вона стверджує, що та довела діда до самогубства.
Чоловіку було 82 роки, помер на піку пристрасті з законною дружиною. Добре, розберемось.
Ого. А з тобою все гаразд, не захворів часом?
Чого це?
Ну, поводиш себе як нормальна, адекватна людина, без підколів і сарказму.
Так буває. На порозі вічності втрачаєш інтерес до цієї марноти марнот. Ну, які версії?
Оце кохання.
Така версія відкидається через відсутність такого явища, як кохання.
Та явно дід перебрав з Віагрою. Ну, перестарався, серце не витримало.
А чого ви відкидаєте цю версію? Може, і справді звела в могилу? Може, ця бабанюся сексоголічка? Як дехто.
Я щось не в'їжджаю. Від чого він крякнувся?
Від сексу.
Ого. Що прям пощастило. Трапляється ж таке.
Регулярно.
А коли це починає траплятись регулярно?
А я, до речі, думала, що таке життя, ну, тільки до 40.
Добрий вечір.
Статистика.
Так, ясно. Осика. Допитати сестру померлого бабу Юлю. Журба поговорити з вдовою. Будяк. Розпитати, що до чого у інших гостей цього свята. Є шанс дізнатися, звідки беруться діти. Карина, для тебе у мене окреме завдання.
Удачі.
Олесь, що Сковорода мав на увазі під оцим «що до чого»?
Розпитати про стосунки, будяк.
Я не розумію, що робити.
Слухай, він теж не розуміє, кого шукати, що робити, тому саме так і формулює. Ти не парся, я допоможу. Ходімо спочатку до вдови.
Тобто, в мене окреме завдання, тому що я краща за інших і я кращий спеціаліст.
Давай так. У тебе просто окреме спецзавдання. Тут щира правда. Є справа, внутрішнє розслідування по Царенку для викриття його злочинних намірів.
А як я можу це викрити?
Скромність – це не твоє. І тут вона точно не потрібна. Заряджай весь свій арсенал. Ну, це зробити вигляд, що ти щось не зрозуміла. Пограти на почуттях, флірт. Ну, вся твоя зброя легалізована.
Тобто ви хочете, щоб Марина його приревнувала до мене?
Як ти могла таке подумати, щоб я таке хотів? Ні.
Ну, добре, завдання easy. Тільки, якщо Марина захоче мене звільнити, я скажу, що це ви доручили.
Саме так. Приємно мати справу з професіоналом.
І що мені за це буде?
Я міг би тебе похвалити, але на це ведеться лише будяк. Поставити відмінну особисту справу залишимо це для журби. Премія з слабкістю сики. Ти гедоніст, тому
А я не розумію, що це таке. Давайте на бажання.
домовились.
Домовились.
Юлька — це його сестра. Вона завжди мене ненавиділа. А ми з чоловіком по-справжньому кохали один одного.
Вибачте, можу запитати, чи не приймав він часом ніяких стимуляторів?
Що ви? Віагру?
Угу.
Та ви що, ні? Це чиста палка пристрасть, як то кажуть.
Так. Це його телефон. Можу взяти на експертизу?
Ну, яку це експертизу? Навіщо? Ні-ні-ні. Ви там його загубите, а для мене це пам'ять.
Не хвилюйтесь, не загубиться. Так. А розтин, я так розумію, ви не робили, так?
А не було такої потреби. І без розтину. Зрозуміло, що у нього слабке серце. Отут історія хвороби, як лікувався, чим хворів, отут все.
Ну, це в роботу. Так, мені ще потрібні номери телефонів знайомих, друзів, всіх, хто були на похороні.
Добре, зараз. Будь ласка. Ось.
А це у вас новий смак?
Завжди тут були.
А можна я скуштую?
Пригощайся.
Дякую. Боже, як смачно. Дякую.
А чого ви кажете, що вона вашого брата окрутила?
Тому що Нюська паразитка. Ніколи вона мені не подобалася. Ну, от коли вона охомутала братця, йому 80 тоді ще не було.
Ну, знаєте, кохання, воно таке несподіване, як скорпіон.
Яке?
Ну, цього мало для звинувачення. Краще розкажіть про свого брата.
Ну, що розказати? Ну, Вітя, він до цієї паскуди, він був женатий. Ну, хороша така вона була, Олена. Але померла від раку. Дітей у них не було, так що. А от з цією Нюською він познайомився у черзі в лікарні. Вона ж, оця п'явка, отак прямо в нього чепилася. Ну, так. Він що? Він втратив голову, дружився, оженився. Та.
Ну, може, це кохання?
Та яке до біса кохання? Ну, та що ви кажете?
Ну, таке буває, ну.
Ну, шлюбна аферистка вона, а тепер все їй дістанеться, вся спадщина.
Ми були з ним найкращими друзями все життя, Олесічка. От уявіть собі, десь в 93-му чи в 95-му якось ми взяли байдарку.
Я перепрошую, це, мабуть, дуже цікава історія, але можете більше про Нюсю розказати?
А що про Нюсю?
Ну, як вони жили?
Ну, Вітя дуже любив її. От жінка, мрія, от як виявилось, розказував, що секс був просто божественний.
Який секс?
Божественний. Але вона була трохи застара для Вітька. Знаєте, краща різниця у віці. От як у нас з вами, Олесь.
Та я вам дякую, дуже дякую.
Олесю, ви не лишили свій телефон! Може, я ще щось згадаю?
Що ти робиш?
Що рятую тебе від домагань, там вже на педофілію тягне.
Яких домагань? Дід просто хотів поговорити, ні?
Про секс?
Ну, хіба про секс не можна?
Ну, що чутно від баби Юлі?
Ну що, каже, що з її покійним братом баба Нюся була в шлюбі кілька років. У нього був до цього шлюб, але жінки не стало. Познайомились в поліклініці. І тепер вона, як вдова, претендує на спадок. Поліклініка – рибне місце.
Обережно, Осика, з поліклініками. З цього все починається. Сам не помітиш, як тебе затягне у цю пенсійну сексуальну м'ясорубку.
Чим старша жінка, тим смачніший борщ.
Ясно. Ти вже в схемі. Пробий по базі цю бабу Нюсю.
Що там по справі з вдовою?
Рухаємось. Вдова лише за кілька років висмоктала всі сили з небіжчика. Кохання – страшна сила. Ґрунт для паразитизму.
Сарказм. З поверненням впізнаю старого Сковороду.
Ку-ку. А от в наших з тобою стосунках такого ніколи не було. І немає.
А в наших з тобою стосунках, Андрію, лише виробничі показники. І нічого там собі не вигадуй.
Станіслав Олександрович, а ось ця маска. Сюди, отак, до моєї щоки, ближче. Ну ви прям масік тут.
Ну, іду працювати, а не чим попало займатися.
Ми з Нюською давні подруги. Та я вже й не пам'ятаю, скільки років. Вона з якогось забитого села, десь на Житомирщині, красива була в молодості, ото як ти щас.
А була одружена чи з кимось жила?
А одружена була, за молодого офіцера заміж вийшла, а потім був Афганістан. Він туди пішов та там і загинув. А Нюськи залишився мотоцикл його і собака. То вона на тому мотоциклі їздила, а собакою тією нянчилася.
Ясно. І так нікого не зустріла, певно.
Хто? Нюська? Та, звісно. Я ж кажу, вони за нею штабелями падали. Потім був генерал. От він після смерті Нюськи квартиру її залишив.
Угу. А як помер під час бойових дій, певно?
Якби ж то. Пив, бо ревнував її сильно. Сів п'яний за кермо, розбив того Нюськиного мотоцикла і сам загинув. Царство йому небесне.
Угу. І вона вже нікого не зустріла після цього.
Ні, ну потім був професор із цього, як його, КПІ. О, розумний мужик був.
І з ним теж щось сталося, і він щось їй залишив.
Волга в неї лишилася. Вона тоді одна з перших жінок була, хто навчився машину водити. А, ну і син Дімка.
А професора вона як пережила?
Та я вже й не пам'ятаю, чи серце, чи що, ну, щось таке.
Ясно. Ну і нарешті наш дід Вітя.
Стоматолог. До Вітьки був стоматолог.
А.
Любив її страшно, поки не втонув. Ну, а Нюська квартири розміняла, і їй ще плюс кімната лишилася.
Так, щастить жінці. Стільки кохання.
Да, життя.
Ну, come on, ну чого ви не хочете створювати аккаунт? Я вас відмічу, у вас купа підписників посипеться.
Та воно мені реально не треба.
Дивіться, ну так ви будете знати, хто кому що лайкає, хто в який ресторан з ким ходить.
Розважаєтесь з масочками?
Та ні, по справі.
Суду дзвонили. Є питання до пакету документів, неповний. Повернули на доопрацювання.
Вільно.
Є ще компот.
Ну, давай.
Дізналися.
Та це ще не факт.
Будяк, не факт, що існує порода собаки, якої б ти не боявся. А тут все ясно.
Та кажіть же.
Наша баба Нюся, справжня шлюбна аферистка, мала купу чоловіків, які помирали за певних обставин, лишали їй у спадок квартиру, машину, гроші. Ну як?
А Осика це все дізнався, не виходячи з відділку. Дякую за компот. Щось новеньке є?
Телефон померлого.
Передайте айтішникам, хай розблокують і дістануть дзвінки, смски. Тощо.
Угу.
Я на 200% переконана, що Царенко щось ховає від Марини Олексіївни в цих папках.
Ну, опиши детально, що за папки.
Дві сині.
Це все? Це детальний опис спостереження від професійного слідчого?
Ну, прямокутні. Але коли вона зайшла, Царенко явно не хотів, щоб вона їх побачила. Think about it.
Так. Дві сині папки. Ти ж грьобаний педант. Шукав Царенка. Двері були відкриті. А його нема?
У мене теж відкрито. Ходімо, поговоримо.
Я не розумію, чому чоловіки такі ідіоти. І ведуться на таких жінок, як баба Нюся.
А мені вона одразу сподобалась. Добре.
Бо ти ідіот, як і всі чоловіки.
Перепрошую, не треба всіх під одні граблі чесати.
Молодець, бабка! Я прям реально її фанатка. Ну просто рольова модель. Ну нафіга шукати собі одного єдиного мужчину на все життя, якщо один помре, інший залишиться. А ти заздриш, бо тобі жоден чоловік навіть чохол від айфона не подарував.
О, прийшла розшифровка телефонних дзвінків діда. Дивіться, від його сестри. Як Нюся, відповідь діда, катастрофа, не знаю, що робити.
Може, катастрофа, бо побоявся, що чимось її образив.
Що ти шукав в кабінеті у Царенка?
То ти мене сюди на допит привела? Чи, може, є питання по роботі?
Що ти шукав в кабінеті у Царенка?
Дізнаюсь, скажу. Мене дивує, як ти вперто не хочеш розуміти, що Царенко не в твоїй команді. Шукав аргументи, щоб тобі це довести.
Ти ідіот? Хочеш відверто? Я доросла жінка і прекрасно розумію, що Царенко підкатує до мене, бо я його начальниця, а не тому, що він в мене закоханий чи щось подібне.
Тоді для чого всі ці спектаклі на публіку?
Ти ідіот. Я вже казала? Коли ви обидва в напрузі, то ефективність підвищується. Ясно?
Більше ніж. Допит підозрюваного завершено?
По лезу ходиш.
Ясно.
І мені все ясно.
Вам ясно, як мені ясно, чи вам ясно, як будь-яку ясно?
Журба. Сарказм – це не твоє. Дуй за ордером, бери будяка і обшукайте квартиру померлого. Ясно?
Ясно.
Карина, зв'язатися з сином бабанюсі, нехай їде сюди. Чому його досі не допитали? Осика, дістати діда і організувати розтин, якого так і не зробили.
Ясно.
Ну навіщо це все, а? Навіщо ви це робите? Ну це ж такий гріх. Ще ж 40 днів немає.
Вибачте, але це наша робота.
А ти любиш свою роботу?
Я люблю.
Іди роби, значить, люблю.
А ти, дівчина, навіть любов до своєї роботи не впускаєш в своє життя.
А це що?
Це правда, вона не впускає любов.
Щоденник вашого чоловіка?
Так любов наповнює весь світ. І головне, не боятися її.
Поїхали.
Вже?
Вже. А ви не виїзна.
Чекайте, ви куди? Зараз Діма прийде, мені самі з ним поговорити.
Який Діма?
Ну, син баби Нюсі.
Не поговорити, а розкрутити на зізнання. Але є у мене відчуття, що ти його на щось інше розкрутиш. Я сам його допитаю.
У вас немає ніяких доказів ні на мене, ні на маму.
Чому ви так думаєте?
Бо все це нещасні випадки. Всі смерті випадкові.
Все в нашому житті випадковість. Ви випадково закінчили медичний інститут, не професор КПІ, як ваш батько, але деякі хімічно-технологічні навички відклалися. Ну, у вас в голові, чи у мами в голові, а у жертв випадково у внутрішніх органах. До речі, жертви відходили у той найкращий світ несподівано швидко та з різного роду проблемами серця. Вміє ваша мама розбивати серця.
Вона тут ні до чого, не вплутайте її сюди.
Не знаю, не знаю. Але смерть останнього чоловіка може їй принести кімнатку 7 на 8 з вікном в клітинку та шконкою біля стіни.
Вона нічого не знає.
Дмитро, окрім вас, її зараз ніхто не врятує.
Я дуже люблю маму. Я завжди любив. Я постійно дивився, як до неї буквально липли ці всі уроди, проходу їй не давали. З дитинства їх всіх ненавиджу. А я постійно хотів, щоб вона була тільки зі мною, займалася тільки мною, а не оціми всіма козлами. Вона тут ні до чого. Вона навіть не підозрює, що це все я.
Добре. Запис є. Мавр зробив свою справу, Мавр може йти.
Розтин виявив у організмі речовину за аналогом кофеїн бензонат натрію, яка була спожита разом з алкоголем, що стала каталізатором високого тиску. В принципі, в його віці невеликого передозування було б достатньо для серцевого нападу. Але підвищений тиск під час сексу остаточно добив діда.
Прекрасно. Мій блеф перед підозрюваним отримав доказову базу.
А може, сьогодні до мене? У мене віскі, жульєн.
У Карини гречка з котлетами. Я вже їй пообіцяв. Вибач.
Ну і дарма.
Син вдови серійний маньяк?
Я б сказав, навіть багатосерійний. Після смерті свого батька вбивав усіх наступних чоловіків з любові до мами. А вона про це навіть не здогадувалась.
Як я його розумію? Жахливо, мабуть, коли мама хвойда.
А мама точно поза підозрою?
Ми під час обшуку знайшли щоденник померлого, і він справді її дуже любив. Писав, що ніхто і ніколи про нього так не піклувався.
А що з тією смс-кою в телефоні?
А ця смс-ка збила нас на хибний слід. Вона була відправлена перед днем народження дружини Люсі, і він просто не знав, що їй подарувати.
Вона тебе збила на хибний слід. А я завжди вірив в їх кохання.
Передавай документи, нехай Царенко готує справу до суду. Ну, що я можу сказати? Молодці.
Не вірте цій жінці. Які ви не молодці. Вона вами маніпулює, щоб підвищити ефективність вашої роботи.
Ну, добре, що ти пам'ятаєш, що це робота, а не дитячий майданчик. Молодець.
Ну що, мої кульгаві коні, повертайтесь у свої авдієві стайні.
А ви мені обіцяли бажання.
Відгулу не буде. А ти тут і так, як ескортниця в дорогій сауні. Ходиш і не паришся.
Я просто послухала про бабу Нюсю і прикинула, а можете мене познайомити з генералом з центрального управління?
Ой. Карина, не вчить тебе життя.